Хочеться сказати, мені здається, тільки в Україні це й треба продавати. Ми довго мріяли про цей бренд. Я дуже радію, розуміючи, що українки зможуть долучитися до цього продукту і зможуть так само, як і я, радіти і отримувати задоволення і результат. Інше сприйняття себе, професійної косметології, догляду за шкірою і збереження ресурсу молодості шкіри. Цьому препараті, в цій баночці з цією магічною формулою від INSIUM не тільки краса шкіри, не тільки молодість шкіри, а ще й філософія життя. Це цілий світ. І так, я дуже хочу, щоб мої українські красуні, наші жінки українські, були разом з нами в цьому світі екологічності, чистоти, безпеки і філософії INSIUM, філософії нового світу. Ви питаєте мене, чому я прийняла таке рішення привезти такий надскладний, дорогий преміальний бренд в Україну під час війни. Буду відповідати вам чесно і скажу, що познайомилася я з INSIUM в Тоскані, це було майже 10 років тому. Надпотужне враження взагалі від косметичного засобу. Хоча я їх через свої руки пропустила, як ви розумієте, тисячі. За 30 років своєї праці і за дослідження величезної кількості брендів, професійних брендів, світових брендів на виставках, на конгресах, на конференціях. І коли я подивилася і отримала INSIUM, взяла його взагалі в руки, і я подивилася на цю досконалу, чисту, чесну формулу краси, я вже не могла цю думку викинути із своєї голови і думала про це довгих 10 років. Чесно кажу, що я 10 років до них зверталася про дистриб'юцію цього бренду, але мені не вдавалося провести успішні переговори. Вони не вважали, може, Україну потенційною країною для такого преміального бренду. Коли розпал війни, і знов ця думка до мене прийшла, тому що це була моя мрія, яку мені дуже хотілося здійснити, подумала про те, що саме зараз, саме українські жінки, вони мають мати можливість долучитися до цієї чистої краси про мрію, про здорову і молоду шкіру. Коли людина перфекціоніст, вона до всього дуже вибаглива. І до себе, і до свого оточення, до своєї їжі, і до всього, чим вона користується. І для мене було дуже знаково, коли я побачила, що INSIUM у світі є в найвищого рівня готелях, в найвищого рівня спа, в найкрутіших бутіках світу, де продається найякісніший одяг. І іноді для того, щоб отримати Доказово те, що цей продукт безпечний і дієвий, треба подивитися, хто ним користується. Тобто на споживача, який вже його оцінив. А INSIUM вже оцінили і цінують його понад 10 років у світі. А тепер я дуже мрію, щоб оцінили його і ви. Ми всі мріємо про вічну молодість і всі боїмося старіти. Коли мене запитали, чого я боюсь старіти, я замислилась на секунду, а потім сказала: я боюся втратити розумову активність, я боюся, що постаріє мій мозок. Тому що саме мозок відповідає за активність всіх органів і всіх систем людини. Так само і клітини шкіри, тому що шкіра – основний орган, надважливий, самий великий орган людини. Шкіра старіє тоді, коли вона не отримує поживних речовин. А чи знаєте ви про те, що шкіра старіє тоді, коли порушується зв'язок між «я старію, мені погано, відновіть мене, будь ласка». Так от, саме це з'єднання порушується з віком. І це корінь старіння людини взагалі і шкіри як органа. INSIUM вирішив цю проблему, і це є його основна, ключова, сама надважлива унікальність. Що таке INSIUM Booster? Запатентований революційний комплекс, який є серцем косметики INSIUM. Це вплив на інтелект клітини, це боротьба з агентом, який синтезується в клітині і руйнує те, що ми будуємо. І це компонент третій, який дає силу на відтворення. І це все INSIUM Booster. До нього у кожній сироватці, у кожному кремі, у кожному бустері, у кожному продукту INSIUM є допоміжні речовини, надзвичайно чисті, надзвичайно технологічні, які отримують цілеспрямованість цього продукту по відношенню до тієї проблеми, яку ми будемо з вами вирішувати.
INSIUM – це моя мрія. Але назва бренду також має значення, тому що на нашому старовинному діалекті фріульської мови регіон, де я зараз живу на північному сході Італії, поблизу Венеції, регіон Фріулі Венеція Джулія, INSIUM означає мрія. Ми змінили наголос, оскільки іноземцям важко правильно прочитати його, тому тепер це INSIUM, але сенс залишається мрія. А наша мрія полягала в тому, щоб створити цей прекрасний бренд.
Наша філософія полягає в тому, що догляд за шкірою має бути без компромісів. Я не хочу, щоб люди просто отримували результат, а щоб вони насолоджувалися процесом і знали, що їхні засоби вироблені етично, тобто веганські та чисті. Але найголовніше, вони мають працювати. Це те, що я вимагаю від будь-якого засобу для догляду за шкірою, не тільки від свого бренду. Я хочу, щоб кожен продукт, який я використовую, давав результат. Тому ми будуємо все так, щоб наші засоби працювали, але з дотриманням наших етичних цінностей.
Наш бренд – це родинний бізнес, тому ми не прагнемо до масового розширення, хоча отримуємо багато пропозицій з різних країн. Ми завжди шукаємо надійного партнера, як ви. Тож вихід на нові ринки – це не так просто. Поки що ми присутні у кількох країнах, але не масово. Другим нашим ринком став Таїланд. Це досить дивно, адже шкіра дуже відрізняється від європейської. У них неймовірна шкіра, і вони приділяють їй шалену увагу. Для нас це ще одна мрія вийти на ринок, де люди приділяють таку велику увагу догляду за шкірою. Вони дуже добре розуміють, що потрібно наносити на шкіру, і прагнуть дізнатись про ефективність продуктів. Вони хочуть найефективніші засоби. Наш бестселер у Таїланді – сироватка для екстремального оновлення з ретинолом. Ми також присутні в Швейцарії, Великій Британії, а на Мальдівах у нас навіть є спа-салон у неймовірно красивому місці.
Так, ми прагнемо використовувати максимально багато саме італійських продуктів. Італія багата на біорізноманіття, пропонуючи величезну різноманітність рослин та інгредієнтів. Тому ми ретельно відбираємо органічні продукти, характерні для різних регіонів Італії, щоб запропонувати нашим клієнтам найкраще, що може запропонувати Італія.
Для мене дуже важливою була сенсорна складова косметичних продуктів. Коли ми працювали над проектом, ми вирішили залучити парфумера, спеціаліста, який створює аромати. Важливою була ідея, що запах має бути приємним, але не затримуватись на шкірі довго. Ми прагнули, щоб аромат приносив задоволення, але потім відступав, щоб не перекривати запахи інших парфумів, які ви обираєте.
Фактично, аромат у всіх наших продуктах залишається одним і тим же, але він сприймається по-різному. Це відбувається завдяки взаємодії з різними інгредієнтами, особливо натуральними, які містяться в продуктах. Тож, хоча основна нота залишається незмінною, кожен продукт має свій унікальний характер. Ми створили цей бустер, тому що хотіли, щоб кожен наш продукт містив інгредієнти з антивіковим ефектом. Незалежно від того, який засіб ви оберете, зволожуючий крем чи щось інше, він матиме антивікову дію вже за місяць використання. Тому ми створили бустер із біотехнологічними компонентами. Нейрогард – це нейрокосметичний компонент, отриманий з морських водоростей. Він відновлює зв'язок між нервовими клітинами шкіри та фібробластами, що стимулює вироблення колагену та еластину. Він діє на вже наявні зморшки. У нашому бустері також є пептид, що імітує природні компоненти шкіри та допомагає боротися з токсичним білком, відомим як прогерін. Цей пептид запобігає збільшенню рівня токсичного білка. Таким чином, Нейрогард плюс пептид забезпечують глобальну дію на шкіру проти ефектів старіння.
Очищення є одним з найважливіших етапів догляду за шкірою. Якщо ви неправильно очищуєте шкіру, то нанесення сироваток та кремів не матиме бажаного ефекту, оскільки очищення є першим кроком і впливає на бар'єр шкіри. Тому ми пропонуємо 4 продукти для очищення, адже це дуже важливий етап для нас. Одним з наших бестселерів є Sublime Cleanser. Це високотехнологічний продукт, який перетворюється з олії на молочко під час масажу та змивання водою. Другий етап очищення – Balance Cleanser, який є піною без олії. Це протилежний засіб, який також важливий для видалення залишків олії та інших речовин. Ми приділяємо велику увагу інгредієнтам, оскільки зазвичай жінки нехтують очищенням, і тому багато компаній та брендів використовують в засобах для очищення неякісні компоненти. Ми ж приділяємо очищенню таку ж увагу, як і сироваткам та кремам, ретельно вибираючи інгредієнти та формули.
Water of Beauty – це не просто засіб для демакіяжу, а й дуже легкий тонік. Він містить чудові інгредієнти, такі як лимон, шкіра фікуса, тому має свіжий аромат і одночасно ефективно видаляє макіяж. Це краще рішення для делікатного очищення, особливо вранці, коли потрібно вмитися та очистити обличчя, але ви не маєте макіяжу.
І ще один дуже дієвий продукт – це олія для демакіяжу, яка підходить навіть для водостійкого макіяжу, але також є засобом для зміцнення брів та вій. Цей продукт поєднує в собі дві функції. Можна використовувати його для зняття макіяжу, а потім залишити трохи олії на віях для їхнього зміцнення та росту. <laughs> Так, адже після очищення SPF є другим найважливішим союзником для боротьби зі старінням. Я використовую багато SPF у своєму житті і не могла знайти ідеального засобу, який би не відчувався на шкірі, не був липким і одночасно захищав шкіру. Тому я розробила цей SPF, починаючи з основ догляду за шкірою, поєднуючи anti-age інгредієнти з хімічною системою фільтрів. Ми працювали над цим протягом багатьох років, і в результаті вийшов унікальний та особливий продукт для догляду за шкірою, який містить все, про що ви говорили. Це anti-age засіб, який забезпечує чудовий захист, і ви навіть можете наносити його немовлятам. Я мати, тому мені можна вірити. Ще одна особливість нашого сонцезахисного засобу, особливо спрею, полягає в тому, що він надає шкірі красивий відтінок і забезпечує стійку засмагу.